Привіт, бро! Сьогодні новость в мене на каналі. Надіюсь, ти зайшов на це відео, дивись до кінця. Я объясню, що буде влітку. Влітку кожного вечора буде банда на банду. Може заходити в ігру і буде тих людей, які на мене підписані, я буду додавати у банду. Я ще буду на коротких відео показувати, у яке именно время, по яке від початку до кінця, коротше, буде часи написані там. Як, наприклад, від 17:55 годин, якби. Наприклад, там до 19 ну, банди будуть. Ну і будемо грати. Отаке виходить. А на коротких відео у мене раз у день буде виходити відео. То буде у кінці відео виходити те саме відео. А якщо велике відео, то ми будемо у великому відео, то буде дивитися відео, бо інколи теж будуть виходити великі відео, по суті, і то вони ж теж раз у день будуть виходити. І виходить те, що на великих відео, якби не коротких, буду я казати именно, в яке время. Ну, така новость у мене виходить. І до побачення, гарної гри. І до зустрічі. І до зустрічі, бро. Давай.